Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро. Зараз знижка сімдесят відсотків. Останній день, до речі, це моє ноу-хау. За амулетами ви проходите трансформації. Думайте про себе. Вам треба терміново знати лицар пентаклів, або до когось з вас йде сума грошей певного плану. Гроші не такі, щоб великі, але їх відчутно, да, в вашому гаманці. Або ви тут щось планувати можете, причому на якийсь певний срок. А, тут, дівчата, <laughs> до вас йде король пентаклів. Або, дивіться, хтось з вас планує забагатіти, таке буває, коли жінка хоче багато грошей, а вона іноді випадає як король пентаклів. Почуйте, це треба знати тим, хто вчить розклади. А у когось до вас іде король пентаклів, чоловік, стабільний, надійний, у когось може бути одружений. А що це за чоловік? Зараз запитаю. А може це і ваш чоловік, з ким ви одружені? Це чоловік, якого, дівчата, до вас є багато планів. У кожного своя ситуація, бо ж у вас багато дивиться. Так, і, дівчата, у вас, ви цього чоловіка знаєте, у вас з ним взаємне кохання, але є третій фактор. Тому у когось це може бути дружина, у когось інший третій фактор. Третім фактором може бути те, почуйте мене, коли людина вас просто не вибирає, не накручуйте себе, але у когось різні міста проживання, різні релігії, е- діти, що тільки не буває. Ви взагалі з ним можете бути дуже різними, знаєте, як з різних світів. А за, за зовнішністю або за матеріальним становищем. Ця любов завжди дається як шанс. Якщо кожен з вас піде в це, то життя дуже круто зміниться. Але дуже часто один хоче, а інший ні. І що цей чоловік хоче? Що, дівчата, він тут головою придумав якісь плани, але головою. Що за плани? Аркан Сонце. М-м-м, це про що зараз? Вау! Вау, дівчата, плани крутейші. Три старших аркана. Зберігайте це відео, тому що придивлятись його кожного дня, хто хоче того, кого він знає, і у вас є третій фактор. Сонце, помірність і фортуна. Чоловік хоче поновити з вами відносини по фортуні. І помірність, дівчата, це у когось пройшло вже багато часу, як ви з ним, ну, не спілкуєтесь, а у когось безпосередньо За той час, що ви з ним не були, людина вгамувалась. Можна сказати, що людина нарешті знайшла якусь золоту середину. Тому що раніше людина могла бути егоїстом. Розумієте? Так, раніше ця людина, подивіться, з мечом. Тут вам щось розказувала, бо тут хтось пішов із, із, із відносин кохаючи. Це дев'яносто відсотків могли бути ви. Йому це дуже не подобається, він дуже за вас на це злиться. Бо ситуація між вами зависла, нікуди не рухається, але він в цій ситуації, він з неї не виходить головою. Так, він тут хоче з вами почати будувати стосунки по стабільності і надійності. Далі пуста карта. Я всім раджу амулет на особисте життя. Завдяки цьому амулету змінитесь ви, зміниться і він.